Що буде далі з трьома розтрощеними будинками у самому центрі Харкова? Це вирішуватиме додаткова експертиза. Мова йде про зруйновані помешкання харків'ян по вулиці Свободи, 11/13 та вулиці Мироносицькій, 32 та 34. Минулого року вони зазнали ракетних обстрілів. Тоді удари припали точнісінько у будівлі. По вулиці Свободи були зруйновані перекриття аж до підвального приміщення, а у двох будинках по вулиці Мироносицькій повністю зруйновані верхні поверхи. Минулоріч була проведена і експертиза. Будинки вважаються аварійно небезпечними. Харківська обласна військова адміністрація ухвалила рішення про демонтаж. Ситуацію прокоментував і міський голова Ігор Терехов.
Кожен мешканець розтрощеного будинку хоче, щоб його будинок відновили. І це природно, і це справедливо і правильно. Але є можливості, перш за все, що стосується конструктиву. Можливо відновити будинок чи неможливо відновити будинок? Я хочу сказати, що були проведені ретельні оцінки експертів, була зроблена так звана інструментальна експертиза, яка показала, що неможливо ці будівлі зберегти у тому стані, у якому вони є зараз. Це експертиза фундаментів, це експертиза несущих конструкцій, це експертиза стропільних систем і огороджуючих конструкцій. Це все може і не бачать зараз мешканці, але це все є в експертизі. І обласна військова адміністрація, опираючись, а хочу сказати, що це таке рішення не приймає міська рада, а приймає обласна військова адміністрація, опираючись на звіти експертів, зробила рішення комісії по тому, що ці будинки повинні бути знесені.
Але зараз, каже Ігор Терехов, демонтаж проводитися не буде. По цих будинках робота спеціалістів продовжується. Водночас представники мерії та сам міський голова знаходяться у постійному контакті з мешканцями будинків, які розтрощили окупанти.
Я спілкувався з деякими мешканцями усіх будинків, і вони сказали, що, мабуть, була упереджена експертиза, хоч такого не було. І даби, знаєте, у часи війни я розумію емоційну напругу у людей, і даби зняти усі емоції, які Могли бути. Я сказав таким чином, ми не будемо зносити зараз ці будинки. Ми проведемо ще одну незалежну експертизу і будемо базуватися на цих даних. І потім будемо приймати рішення.
Тож зараз, каже очільник Харкова, головне, аби міська рада у співпраці із державою піклувалися про тих, хто втратив свої домівки через збройну агресію російських загарбників. Тому у будь-якому разі з людьми підтримуватимуть контакт та ефективно вирішуватимуть питання зруйнованих будинків.
Основне, що повинні розуміти люди, що коль буде знесені ці будинки в разі їх знесення, то буде обов'язково так зване умови для забудовників наступних, щоб вони дали квартири у вновь відбудованих будинках у цьому місці.
Через дії окупантів постраждали будинки у всіх 9 районах Харкова. Там, де це було можливо, каже очільник мегаполіса, будівлі відновлювали за кошт бюджету міста. Але масштаби руйнувань колосальні, тож в один момент охопити все просто неможливо.
Що стосується цих будинків, які ми зараз відбудували, а це за минулий рік 200 будинків, це дуже велике.
Це Салтівка переважно?
Не тільки. Це і от ви, коли заїжджаєте в місто, да, у нас в місті 9 районів. І коли ви заїжджаєте в місто, там були колосальні приліти і розбиті будинки. А зараз ви цього не бачите. Бо ми це реанімували все, відбудували, і цього не побачиш. Усі райони потрапили по це. Але Північна Салтівка, так, дуже-дуже розбитий район, там жодного будинку не було, щоб не було прильоту.
Тож питання відбудови та відновлення зруйнованих будинків стоїть дуже гостро. Для того, аби загоїти рани Харкова, потрібен не тільки час, а й величезні грошові вкладення.
Хто платить? Платить міський бюджет, і є субвенція з держави нашої. І коли був Володимир Олександрович Зеленський, ми розмовляли, і нам було передана певна частина бюджету державного для відбудови. Ми його теж використовували для відбудови. Але, знаєте, ми підрахували приблизно збитки, які є. 9,5 мільярдів доларів США.
Ніяка держава, жодна держава самостійно зараз не може собі дозволити таких коштів. Тому нам потрібно многовекторне фінансування, це і Світовий банк, і ЄБРР, і ЄІБ.
Але такі підрахунки у грошовому еквіваленті, додає Ігор Терехов, дуже неточні. Адже, по-перше, ворог продовжує обстрілювати мегаполіс, а по-друге, відновлювати потрібно не тільки житлові будинки, заклади освіти, лікарні та інші установи, а й комунікації, що також дуже сильно постраждали від ударів російських загарбників.
Це дуже така приблизна річ. Чому? Тому що любий обстріл, любе потрапляння снарядів у землю – це розбита комунікація у землі, яке проложено. Ви розумієте, що це дуже таки є скриті, як ми кажемо, дефекти, але вони дуже, дуже фінансово затратні, щоб їх і по часу дуже затратно.
Тож зараз, каже Ігор Терехов, дуже важливо консолідувати спільне зусилля міської влади, держави, міжнародних партнерів, аби зробити все можливе для відбудови Харкова. Марія Соловйова та Світлана Бреус. Новини Харків.